Залишилося місце. Рішила собі купити клубніку, саженці. Тепер засаджую. Тепер, щоб воно не замерзло, буду накривати. З'їздила в ліс, набрала гілочок. Щоб молоді саджанці не замерзли, набрала у лісі гілочок. І оце вкриваю оце так. Зараз ще піду принесу. Сьогодні передавали сніг і заморозки, то рішила накрити клубнику, щоб не померзла. А ту, що посадила місяць тому, накривати не буду. Вона вже прийнялася. Бачу, далі з цим. О. Отак роблю всю молоду. А без цього не обійшлось.